Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Хто такі птахи?». Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, олівці. Всі готові? Молодці! Починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі, говорить ведуча. Який зараз місяць? А яке сьогодні число? Який день тижня? Мої вітання, звертається до вас ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були опади вранці? А кому відома температура повітря? Ну, а зараз загадка. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока, правильно. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Хто стукає по стовбуру? Хто це, дітки? Дятел, правильно. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. А це сова. Так. Ну що, назви їх одним словом. Хто це, дітки? Це птахи, правильно. Сьогодні на уроці ми будемо розширювати та поглиблювати знання про різноманітність птахів, про їх основні ознаки та умови проживання. Вчитимемось наводити приклади і розпізнавати птахів найближчого оточення, групувати їх за способом життя. Ну, що подумаємо? Як переміщується більшість птахів? Літають, так? А впізнайте цих птахів. В чому їх особливість? Пінгвін та страус, знаєте? Вони не літають, зате пінгвін дуже добре плаває, а страус дуже швидко бігає. Птахи живуть скрізь на землі, там, де дуже спекотно, і там, де неймовірно холодно. Є серед них і велетні, а є й крихітки розміром з метелика. Розглянемо світлини та подумаємо, яку користь приносять птахи природі та людині. Дивимось, що ми бачимо у дзьобику у пташки.
Знищують комах, шкідників, так? А ще, а ще вони розносять плоди, таким чином розсіюючи насіння. А ще подивимося, що робить дятел. Дятел теж він лікує дерева, знищуючи шкідників. Ну, а це дрохва. Уявіть, розміри сто п'ять сантиметрів. А це золотомушка. Мабуть, так її назвали за оцей жовтенький колір. Її розміри всього вісім-дев'ять сантиметрів. А це сойка красуня. Її розміри тридцять п'ять сантиметрів. А це вільшанка чотирнадцять сантиметрів. Соловейко невеличкий, але який голосистий, так? сімнадцять сантиметрів. Вивільга, теж красуня яка, двадцять чотири сантиметри. Найбільший птах України, дітки, це гриф чорний. Маса його до дванадцяти з половиною кілограмів, а довжина крила вісімдесят сім сантиметрів. Уявляєте? Майже метр. Найменша пташка України – це корольок. Його маса всього лише чотири-п'ять грамів. Трапляється він, зустрічається в гірських і рівнинних хвойних лісах. Його їжа – дрібні комахи, а взимку частково насіння хвойних порід. Має на голові повздовжну смужку, що нагадує корону. Звідти й назва корольок. Ну, зараз ми розглянемо з вами будову птаха. У птахів є голова, обов'язково дзьоб, тулуб, крила, хвіст та лапи. Тіло вкрито пір'ям. Запам'ятайте, тіло птахів укрите пір'ям. Його форма сприяє польоту. Тіло поділяють на голову, шию, тулуб і ноги, а замість передніх кінцівок у птахів крила. Відгадайте загадку. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, поробили собі хати. Пташки, правильно. Про що ж ця, про що ж ця загадка? Що за хати в них?
У них є гнізда та інколи живуть у дуплі, яке дятли видовбують. Пригадайте, яких птахів називають перелітними? Ті, що восени летять до вирію у теплі краї. Першими у наш край прилітають шпаки, жайворонки та солов'ї. Запам'ятайте, як вони виглядають. Це шпаки, це жайворонок, це соловейко. Ну а зараз пташина вікторина. Кожен заслухається співом цього малесенького сіренького співця. Хто це такий, дітки? Соловейко, правильно. Стукіт цього строкатого птаха ми можемо чути цілий рік. Дятел, правильно. А ця пташка не має свого гнізда і підкидає яйця в гнізда інших птахів. Знаєте, хто це? Це зозуля, правильно. А зараз попрацюємо в нашому робочому зошиту. Відкривайте сторінку сорок п'ять. Розглянемо малюночок та позначимо відповідними цифрами частини тіла зображеного птаха. Поставимо один, де стрілочка показує на голову, два – дзьоб, три – шию, чотири – тулуб, п'ять – крила, шість – лапи та сім – хвіст. Далі вкажіть, будь ласка, чим покрите тіло птаха. Познач галочкою відповідний малюнок. Лускою, шерстю чи пір'ям. Обведи зображення зайвої в цьому ряду тварини та поясни свій вибір. То хто ж тут зайвий? Сподіваюсь, ви здогадалися. Ну, а що ж за цікавинку я для вас приготувала? Цікаво знати, що солов'ї, так само як і люди, вчаться співати тривалий час. Лише на третьому році життя вони стають справжніми співаками. У навчанні найголовніше, щоб молоді солов'ї мали змогу слухати старших. Досвідчені солов'ї – це ніби вчителі для молодих солов'їв. Його спів настільки високий і чистий, що людина, слухаючи соловейка, підноситься духом, очищується душевно і втішається чуттями. Він передвісник справжньої весни в лісах та гаях.
Наступне завдання вас чекає інтерактивне. Треба об'єднати у пари птаха, зображення та його назву. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. А зараз вправа ПОПС. Продовжіть речення. Я вважаю, що, тому що я можу довести це на прикладі. Зважаючи на це, я роблю висновок про те, що... Про що б я говорила, якби мені треба було? Я б сказала, я вважаю, що кажан – це не птах. А далі б розвивала думку. Чому я так вважаю? Тому що і так далі. Ну а зараз пропоную розпочати разом фізкульт-хвилинку. Не змогла я зупинити, бо така запальна музика. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!